І НАТО розробляє сухопутні коридори для перекидання військ США до лінії фронту в разі великої війни з Росією. Як повідомляє видання The Daily Telegraph, згідно з планом, американські солдати висадяться в одному з п'яти портів і прямуватимуть заздалегідь спланованими логістичними маршрутами. Прокладання цих коридорів стало ключовим пріоритетом на тлі попереджень про можливий конфлікт РФ з Альянсом у наступні два десятиліття. Крім того, у НАТО переживають через прогалини в ППО, бо станом на зараз Альянс має лише 5% необхідної протиповітряної оборони для прикриття свого східного флангу. ДСНС отримають бронь не більше 50%. Відповідну постанову прийняв уряд. Таке повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. І тим самим він обурився, що таке рішення ганебне, бо саме ДСНСівці щодня ризикують життям, рятують людей від наслідків обстрілів і російських терористів, і також допомагають під час розбирання завалів, ну і гасять пожежі. Так. Ну, я нагадаю, що нардеп Олексій Гончаренко заявив раніше, що уряд нібито планує позбавити броні від мобілізації працівників ДСНС. З цього приводу навіть викликали в Раду міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Разом з тим, на сайті Кабміну з'явилася петиція з закликом не робити цього. Вона набрала вже більше 30 тисяч голосів з необхідних 25. Бронювання військовозобов'язаних працівників – це надання тимчасової відстрочки від мобілізації на термін до 6 місяців. Авторка петиції Ангеліна Бень наголосила, що ДСНС здійснює важливу місію в тилу, щодня ризикують своїм життям, захищають, рятують від вогню і українців та від інших надзвичайних ситуацій.